Кольпоскопія – це метод до обстеження стану шийки матки, який ми можемо візуалізувати за допомогою цього інструмента. Кольпоскопія – це такий метод обстеження, який допомагає нам побачити на шийці матки видозмінені місця, а отже поставити діагноз, пов'язаний з передраком або вже безпосередньо онкологічним захворюванням. За допомогою ультразвукового обстеження органів малого тазу ця діагностика неможлива. Дуже часто пацієнти, пройшовши ультразвукове обстеження, вважають, що цього достатньо для проходження профогляду. Але хочу вам повідомити, що матка дуже цікавий орган. Вона складається з деяких анатомічних частин, і от стан шийки матки ми можемо дослідити тільки за допомогою такого методу, як кольпоскопія. Тобто під мікроскопом ми маємо можливість розглянути певні структури шийки матки, які допоможуть нам поставити діагноз або спростувати його.
Так от, я хочу наголосити ще раз, що комплексний підхід – це гарантія того, що жінка буде повністю і якісно обстежена і виявлені усі недоліки одного чи іншого методу. А ми знаємо, що абсолютних методів дослідження не буває, один доповнює інший. Що стосується УЗД, коли жінка оглянута лікарем-гінекологом, їй зроблена кольпоскопія і його щось не влаштувало там, вона направляється на УЗД для обстеження вагінальним датчиком. Кожен лікар, який веде прийом, він повинен чітко націлювати жінку на такий комплексний підхід. І не буде питань, і не буде пропусків важких захворювань, рака шийки матки чи ще якихось складних захворювань, які існують в гінекології. Тому я завжди наголошую, що якщо жінка прийшла тільки на УЗД, мій наголос такий: ви повинні обов'язково пройти гінеколога з обстеженням на кріслі, з взяттям аналізів і проведенням кольпоскопії, якісної, цифрової там чи якої кольпоскопії.